Вимагали шість тисяч доларів за сприяння у знятті з розшуку. На Одещині правоохоронці затримали двох військовослужбовців за зловживання впливом. Фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Їм загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі слідчого управління ГУ Н П в Одеській області спільно зі співробітниками управління С Б У в Одеській області встановили, що двоє товаришів по службі вимагали неправомірну вигоду від чоловіка, який знаходився на обліку одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, як особа, що ухиляється від мобілізації. Військовозобов'язаний просив у них консультації щодо порядку зняття зі списку розшукуваних. Натомість отримав вимогу заплатити шість тисяч доларів за вирішення цього питання. За визначений гонорар ділки обіцяли вплинути на прийняття позитивного рішення службовими особами обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Поліцейські затримали зловмисників у процесуальному порядку. Щойно один із них зустрівся у середмісті Одеси з чоловіком і отримав від нього кошти, які правоохоронці вилучили в якості речових доказів. Зібравши достатню доказову базу, слідчі повідомили фігурантам про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди.
Відповідно до санкцій частини третьої статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Слідчі дії тривають.